Мене звати Ксенія Михайлюк, я лікарка-трансплантологиня універсальної клініки "Оберіг". Ми займаємося тут трансплантаціями печінки. Хочу дати вам декілька ввідних фактів про те, як працює трансплант-система. Ми всі в Україні автоматично не згодні на вилучення органів посмертно. Якщо людина хоче прижиттєво засвідчити таку згоду, вона може звернутися до трансплант-координатора будь-якого з трансплант-центрів. Повний перелік закладів можна побачити на сайті Українського центру трансплант-координації і засвідчити свою згоду прижиттєво. Якщо цього не відбувається, то у випадку смерті людини, у випадку констатації смерті мозку в лікувальному закладі, таке рішення будуть приймати її родичі. Звісно, без згоди самої людини або її родичів вилучення органів неможливе. Мушу акцентувати вашу увагу, що така згода є абсолютно анонімною. Так, ви заповнюєте її в присутності трансплант-координатора, і так, ця інформація вноситься в єдину державну інформаційну систему трансплантації. У інших користувачів з'являється можливість перевірити, чи не давала людина згоду, тільки у випадку її смерті. Тобто, доки до, грубо кажучи, акаунта людини не прикріплено заключення про те, що їй констатовано смерть мозку, ніхто не може перевірити, давала вона згоду чи ні.